Тони гуманітарної допомоги і знову до Херсону. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб не припиняє свої роботи і допомагає прифронтовим містам переживати складні воєнні часи. Серед провізії, яку зі складу відвантажують до відправлення, продукти тривалого зберігання, різноманітні крупи, цукор, борошно. Супроводжуватиме фуру із вантажем керівник Херсонського гумштабу.
Міжрегіональний Вінницький гуманітарний штаб передає вантаж Херсонському гуманітарному штабу. Що стосовно заявок, попросили більше муки для того, щоб розвести по пікарням. Випікають хліб як і військовим, які там зараз є, так і місцевим мешканцям.
До сипучих додали різносоли і мішки із овочами. В переліку морква, буряк, цибуля. Тож у комплексі провізії вистачить, аби господині могли приготувати різноманітні страви. Окремо в ящики запакували яблука, подбали і про запас питної води. Враховуючи постійні обстріли і неможливість всюди проїхати великій фурі, координатори напрацювали власний механізм адресного доправлення їжі людям.
План такий: машина приїжджає в сам Херсон, потім воно фасується і розподіляється на невеличкі машини і роз'їжджається в регіоні. Частина вантажу залишається в самому Херсоні.
Знаючи потребу деокупованого регіону і масштаби потрібного, координатори гумштабу співпрацюють з підприємствами Вінниччини. І таким чином всім гуртом вдається збирати життєво необхідний вантаж.
Автомобіль починав завантажуватись в Барській громаді. Олександр Хом'як, депутат обласної ради, разом з головою громади і жителями громади доєднались до формування вантажу. І вже тут також наша команда, депутати обласної ради і міської ради, Вінницької міської ради, доформовували по потребі.
Потреба була і в засобах гігієни. Для крихіток, які там залишились і народились, повезуть упаковки з памперсами, а ще молочну продукцію. На Херсон їде вже третій такий вантаж від гумштабу. Загалом це понад шістдесят тонн провізії.
В останній момент попросили ще три буржуйки, бо в місця, коли спускаються під час тривоги, щоб можна було розпалити і зігрітися, то от докинули ще пару буржуйок.
За кермом фури до прифронтового Херсону вже не вперше поїде волонтер із Бару Іван Матеуш. Каже, за майже рік війни об'їхав зі своєю помічницею всю лінію фронту. Допомогу возить і бійцям, і жителям постраждалих регіонів. Кожного разу за вікном бачить, що несе з собою руський мір.
Важка дорога, від цього ніхто не застрахований, але хтось має їздити, і там дуже багато людей, які потребують цієї допомоги. Ну і стараємося їм максимально, як тільки можемо, допомогти, тому що в нас тут набагато спокійніше і Треба дбати про людей, які там. Особливо люди старшого віку приходять, а коли, а що, а що привезли, а що будете давати, а по скільки. Тобто люди позитивно реагують на нас.
Такі прості речі, як продукти харчування, дуже потрібні у місті, яке продовжує нищити Росія. І кожен вантаж, який вдалося зібрати тут, у Херсоні, на вагу золота.
Завдячуючи Вінницькому гуманітарному штабу, його керівнику Володимиру Борисовичу Гройсману за підтримку. Да, вдячні від херсонців, від громад Херсонщини. Гадаю, що це не останній, і будемо рухатися в цьому напрямку.
А шлях в Україні один – до перемоги.